Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій або Jump Starter, або бустер від компанії ALLIGATOR, модель J S вісімсот сорок. Постачається в фірмовій упаковці. Бустер. Ось так. Все у нас запаковано в фірмовий чохол. Ось так запаковано всередині. Ось такий невеличкий пусковий пристрій з міцного пластику. Пристрій з вбудованим акумулятором шістнадцять тисяч міліампер вмикається ось таким ось чином. Є дисплей, на якому є відмітки зарядки акумулятору. Також є ліхтар, повноцінний два ю ес бі роз'єми, Type-C роз'єм, потужність вісімнадцять ват Type-C роз'єму. І також під гумовою заглушкою роз'єм для під'єднання крокодилів. Крокодилів, крокодили у нас всередині є, в комплекті входять. Також є дріт для підключення, для зарядки Type-C роз'єм, з іншої сторони повноцінний ю ес бі, також дроти для підзарядки телефону, інструкція, гарантійний талон. По потужності, номінальна потужність пускового струму у даному павербанку чотириста міліампер, пікова вісімсот ампер. При купівлі на даний пусковий пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.